Вимикай буденність, вмикай премач.
Екстрено мегавибухи у Криму. Весь півострів затрусило. Одразу кілька аеродромів опинилися під потужним ударом. Ці кадри розривають мережу. Та й це ще не все. Дрони також дісталися і Підмосков'я. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. В Криму прогриміли потужні вибухи. За попередніми даними, безпілотники відвідали аеродроми Гвардійське, Кіровське і Саки. Після опівночі у мережі почали з'являтися повідомлення про численні вибухи на окупованому півострові. Зокрема, писали, що Сімферополь і район начебто перебувають під атакою БПЛА. Повідомляли про багато прильотів.
Упала. Падает. Сейчас буду. Мамочка.
Також було гучно в Євпаторії, Бахчисарайському районі, Севастополі, Феодосії, Саках, Алушті, Новофедорівці, Качі та Кіровському районах. Під ранок телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на підписників написав, що з Сімферополя у південному напрямку видно стовп диму. Зауважили, що там газова електростанція, а далі Перевальне. Також писали, що в Перевальному здалеку чути вибухи та дзижчання безпілотника. До речі, 16 травня там було уражені склади БК. Відомо, що в Перевальному базується 126-та бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії, а також 8-й артилерійський полк. Російські пропагандисти повідомляли про близько 6 вибухів над окупованим Сімферополем. Писали, що попередньо нібито працювала ПВО по безпілотниках. Очевидці розповіли, що чули сирени та вибухи близько другої ночі. З боку моря було видно яскраві спалахи, а також чути звук двигуна у небі. Та й це ще не все. Вночі дрон атакували Підмосков'я. Зокрема, ЗСУ вдарили по технопарку «Резоніт» у Зубово Московської області. Як розповідають у Генштабі, було уражено завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Продукція підприємства широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки.
Дрон.
А нещодавно невідомі безпілотники атакували Татарстан, Підмосков'я і ще 9 регіонів РФ.
Еще один улетел.
Вон летит, смотри, как все бахнуло.
Роспабліки писали, що під час атаки БПЛА на Ленінградську область було збито один безпілотник. Губернатор регіону додав, що у низці районів було введено обмеження мобільного зв'язку та інтернету. Зазначається, що у Татарстані також чули вибухи. Зокрема, вибухи чули в Нижньокамську та Єлабузі. Як повідомляють пропагандистські медіа, там нібито розташовано завод з виробництва шахедів. Очевидці кажуть, що безпілотники летіли у бік півночі Татарстану. Там є заводи, які, ймовірно, і виробляють дрони. Надходили повідомлення про закриття в'їзду до промислової зони. На заводи потрапити було неможливо. Також спостерігалися проблеми зі зв'язком, ймовірно, через роботу глушилок. За даними Міноборони Росії, тоді протягом ночі російські сили ППО нібито перехопили і знищили 102 безпілотники. Під ударом також були Брянська, Білгородська, Воронезька, Калузька, Курська, Орловська, Ленінградська, Смоленська області та тимчасово окупований Крим. Зазначається, що Росавіація тоді вночі вводила обмеження в усіх аеропортах московського авіавузла, а також у Саратові, Самарі, Казані, Калузі, Нижньокамську, Іжевську, Кірові та Петербурзькому Пулково. Відео з моментом спроби збиття одного з БПЛА оприлюднили місцеві жителі. Нова хвиля атак дронами по території РФ викликала паніку серед росіян. Місцеві скаржилися на потужні вибухи.
Второй пошел. Демьян бедный. Где-то прям рядом. Не видно далеко.
Українські дрони – серйозна загроза для РФ. Після спецоперації СБУ росіянам вже не до жартів. Перше, за що взялися у Кремлі, це рятувати те, що залишилось. Тож вцілілі бомбардувальники вирішили забрати подалі від України. Та чи дасть це результат? Дивіться просто зараз.
Росія наближається до США. Поки що країна-агресор не наступає. Вона, хоч як би це дивно не звучало, ховається від України. Забитися у куток росіяни вирішили після успішної операції «Павутина», яку на території Росії провели українські спецслужби. Після цього, згідно з моніторинговими каналами, Росія вирішила роззосередити свої борти Ту-160 з авіабази «Біла». Вже відомо, що заховати літаки росіяни вирішили на Далекому Сході, майже за 7 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але звернемо увагу, менш ніж за 1000 кілометрів від Америки.
Передислокация стратегического бомбардировщика на аэродром Анадырь, а расстояние до Соединенных Штатов 660 километров, я не исключаю как возможность военно-политического давления, в том числе и на Соединенные Штаты, после успешной операции украинской стороны в моменте уничтожения <clears throat> самолетов стратегической авиации ВКС Российской Федерации.
Не встигли росіяни борти сховати, як перший із них уже знайшли на аеродромі Анадир, який є аеродромом федерального значення загального базування у столиці Чукотського автономного округу. Пошук решти бортів наразі триває.
Следует отметить, что на территории всей Российской Федерации есть лишь 6 аэродромов, способных принимать стратегические бомбардировщики, то есть их количество ограничено. И поэтому Российская Федерация прекрасно понимает, что, например, возможность использования аэродрома Энгельс фактически сведена на нет.
Нагадаємо, Енгельс знаходиться в Саратовській області. Відстань від лінії бойового зіткнення до 700 кілометрів. І, до речі, у день підготовки нашого матеріалу Сили оборони України в черговий раз завдали удару по нафтопереробному заводу в Енгельсі, який забезпечує матеріалами аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Ще один аеродром, який активно атакують українські сили, знаходиться в Рязанській області. Це аеродром Дягілєво, який знаходиться за 500 кілометрів від кордону з Україною.
Поэтому Российская Федерация и совершает подобного характера перемещения бортов ВКС. Это, соответственно, и на аэродром Оленья, и после ударов по аэродрому Белая в Иркутской области, там количество бортов уменьшилось на порядок.
Виходить, Російська Федерація не відкидає повторення атак по аеродромах базування і грає в шахи своїми бомбардувальниками, сподіваючись, що їх не знайдуть.
От Москвы до самых до окраин вся территория Российской Федерации находится в зоне оперативного интереса и Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины.
З тим, що кремлівському диктатору та його команді страшно, ми вже переконалися. Інтригуючим залишається питання, як Путін, який в Україні воює проти Америки і зараз як дипломатично, так і військово вже тулиться до цієї ж Америки, використовуватиме її у випадку подальших успішних атак ЗСУ. Втече і попросить у Трампа притулок чи піде зі своїм військом завойовувати нові території.
А що ви думаєте про такі атаки дронів на важливі цілі росіян? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.